Так, куди можна сходити із дитиною у Львові? Можете написати в коментарях, а поки ви там думаєте, пишете всякі різні прикольні локації. Ми приїхали на Кубанську дванадцять, тут є зоокуток Бенедикта Дибовського. І це найкращий зоопарк у Львові, що може бути. І зараз я покажу чому. Піднімаємося такими сходинками. Тут вже були дуже-дуже давно. Ого, які звуки робить страус Емо. І за цей період, я думаю, що багато що змінилося. Тут такі звуки видають тварини, прямо десь знаходишся як в парку динозаврів. <laughs> Коляску тут треба буде, напевно, нести по сходах. О, зустрічають тваринки, якийсь єнотик з авокадо <laughs> тішиться і тигрик. Гноміки, фотолокація. О, Кароліна знайшла наша земля не смітник. Бачиш, це є все сміття і смітити не можна. Тому що пише, на скільки років це все розкладається. двісті п'ятдесят років памперс. Ого.
Що там є? Що там є?
Тут а хто є?
Що там є?
Тут всякі різні голуби. Дивися, курочки є.
Давай будемо. Що там є?
А в саму будівлю теж можна зайти, але ми трошки зарано приїхали, вона в будній день з другої до шостої, і там всередині ще багато всяких різних тваринок. Черепашки! Я навіть і не замітив. Їх там багато, ціле сімейство.
А то там є.
О, тут ще якась експозиція українська є. Така фотолокація з колодязем пустим, але він розмальований. Такий прикольний. І всякі різні от, приладдя побуту. Знайшовши таку фотолокацію для принцеси. <laughs> А де принцеса? А наша принцеса замаленька. <laughs> Ох ти! Класна принцеса! Бомба! <laughs> І сам парк. Зустрічає такий хамелеончик. Фотозона. Фотозона з таким метеликом. І там ще якісь тваринки. О, а Каролінка знайшла єдинорожка. Класний єдинорожок? Тут так все озеленене, класна територія з папоротями. Мені подобається. Дивись, якісь квіти прикольні зацвіли. Я спочатку думав, що це якісь магнолії, насправді ні. Ось так от вони виглядають. Що там таке є? Ого, ще пташечки!
Оці прикольні пташечки мені сподобалися. Багато тваринок, що аж не встигаю за Кароліною бігати. Це козуля маленька. Бач, вона там їсть.
Ой, мушка.
Мушка? <laughs> Та, і мушки тут є.
Ой, це мушка.
І ще мушка. Ну, кому що, Кароліні мушки?
А дивись на козулю.
О, це тато. А це Карінка. Ой, ой. Ой, ой.
Ой, прибігла гусочка. Бачила, як швидко? Це, це павлін. Бачиш, який він великий, класний? У нього такий великий-великий хвіст кольоровий.
А давай подивимося десь, що там є.
Ну, йдемо дивитися ще, що там є. Дивись, який тут гарний парк. Є лавочки, там є хатка така маленька для пташечок. Прикольна.
Ой, піду, піду, піду.
Ти, ага, ти побачила жирафу? Кароліна осідлала жирафу. Молодець.
Дивись, падай.
Класна фотозона з жирафою. Кароліні вона взагалі зайшла супер.
Дивись, полетів туди.
Це, це круки. Вони, бачиш, які дзьоби мають величезні? Він може вкусити, та.
Там вкусити.
Ось.
Треба бути обережно. Дивись, як він м'ясо їсть швидко. Все, з дівчатами піднімаємося ще до гори. Ох, тут такі круті сходи, але зато прикольно, що вони рівні. Зустрічають нас такі декоративні грифони. І бачу, що там зверху ще ходить такі лама чи альпака. Зараз підійдемо ближче, будемо бачити. Ну, Кароліна скелелазка, вона сама перша полетіла. Прикольно, що тут повністю вся територія застелена бруківкою і досить рівно. Я ж не встигаю за дівчатами бігати, бо Кароліна там під враженням таким так тішиться. Ого, тут великий кінь є. Тільки треба бути обережним, тому що він стоїть задом. З легкістю може ту дошку вибити. І ще менші пташки, ага, нічого вони не менші. Вони такі самі великі, як і той, що позаду. І слідкують за мною.
Ну, там ослик дає концерти. От хто з'їв колобка. Лисичка-сестричка. А коза Дереза живе в такій хатці. Халабуда. Навіть з балкончиком вони мають терасу. Прикольно їм там зробили. Це годівнички.
Будь ласка, дай мені ручки.
Наталя дійсно думала, що справжня, а вона штучна, бо її ніс відірвав хтось.
Дай ручки, дай, дай ручки. Дай, дай ручки.
Яка сподобалася з тих всіх? Кавунчик? Тільки туди ручки не пхай, може там хтось живе.
Там нема нікого.
Так, тут одну загорожу, бачу, вже так вигнули, тому їм зробили другу лінію. Тому що то такі тваринки, вроді би, безобідні-безобідні, а огорожі ломлять. Сюди можна, щоб піти подивитися. Навіть не знаю, хто то є. Як думаєте?
Дивись, ослик. То той, що так кричав.
Вертаємося вниз назад, ми ж там десь якісь відділи не бачили з тваринками. Зараз підемо подивимося. І зайдемо ще в ту будівлю, бо ми ж всього не пройшли, всіх тваринок. Знайшли хатинку пухнастиків. Дивися, мишки всякі.
О, ой, а де миска?
Бач? Втікла. Шиншила є. Велика мишка.
Велика миска.
Ще мав бути бабак степовий. Але я так розумію, він десь там спить в хатці. І є ще отакі от дикобрази. Теж сплять.
А
А тут в нас, ух ти, така альтанка прикольна. Йдемо подивимося, хто тут в нас є. Тут в нас кролики зліва. Бач, багато всяких кроликів.
а хто там є?
Я тобі зверху покажу.
А справа морські свинки.
Бачиш?
Клас, їм зробили такий от замок, бачила? Замок зробили. Можна навіть посидіти біля них.
А слава.
Крісло короля і принцеси. Ще знайшли дитячу таку локацію кораблик. Тільки Кароліна не знає, що з ним робити. Правильно, треба так керувати. Класно. Просто доця ще ніколи не плавала на кораблі. Можна трошки перепочити, сісти в кораблі і сховатися навіть від дощику. Будеш біля тата сидіти? Давай ми сховаємося від дощику, трошки накрапає, <laughs> а мама буде стояти мокнути. То віконечко. Зайшли ми всередину, тут дуже багато дітей, так, так багато криків. Дивися, тут та змія.
Дивись, що це є.
О,
Бачиш, яка та? Бачиш, вона сидить, дивиться в водичці.
А може я хочу на діток?
Кароліна почула, що діти кричать і хоче до діток. Вийшли вже із е- зоопарку, там всередину можна було зайти, хіба подивитися на цього пітона і все. А там далі якийсь садочок чи якийсь табір. Ну, коротше, сказали, що заходити всередину не можна було. Будемо виходити вже з зоопарку, але в загальному прикольно тут. Зараз поговоримо з індиком. Відповідає. <laughs> Це моя любима тваринка. Я в селі, коли приїжджав до баби, я так ними тішився. Сподобався вам цей зоокуток? Можете написати в коментарях і заодно написати, які ще прикольні локації у Львові є, які ми ще не відвідували, і ви би радили нам їх сходити, подивитися. Було би інтересно почитати і, можливо, сходити.